Ви ні за що не вгадаєте, завдяки якому пристрою ви можете чути голоси своїх улюблених ютуберів і навіть мій. Виявляється, для запису звуку потрібен пристрій під назвою мікрофон. Але на що здатен комплект Fifine Ampligame A шість T і чи зможете ви з його допомогою стати таким лисим і успішним, як я? Розбираюся у цьому відео, тому ваш святий обов'язок підписатися на канал, якщо вам не подобається власний голос в записі. От мені мій не подобається, саме тому я вирішив розділити цей біль у вухах з глядачами каналу. Отже, Fifine Ampligame A шість T поставляється в лаконічній коробці, в якій, окрім самого мікрофона, можна знайти пантограф та поп-фільтр. Все це збирається в одне ціле за лічені хвилини та кріпиться на будь-який стіл. Пантограф у комплекті – це чудово, оскільки в більшості випадків без нього ви й так не зможете обійтися. Кріплення дозволяє гнучко переміщувати мікрофон у просторі та виставляти його так, щоб ви могли кричати на своїх тіммейтів з будь-якого ракурсу. Мікрофон також має амортизаційне кріплення, завдяки якому на запис не передаються вібрації зі столу. В комплекті також є кабель ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-A довжиною два з половиною метри, що з головою покриває мої потреби. Поп-фільтр кріпиться та знімається одним легким рухом і дозволяє мінімізувати зайві шиплячі звуки. До речі, на нього нанесений логотип компанії у вигляді смайлика, а на пластиковій основі викарбувана назва Fifine. Загалом маємо повноцінний комплект для подкастерів, геймерів та ютуберів-початківців. Окрім підтримки підключення до Windows та Mac, мікрофон працює з Sony PlayStation четвертого та п'ятого поколінь. Підтримка підключень до смартфонів офіційно не заявлена, але в моєму випадку через O T G перехідник все запрацювало. Тепер перейдімо до самого мікрофона. Знизу є механічний регулятор гучності. На моєму попередньому мікрофоні такого не було, тому для точного регулювання постійно потрібно було лізти в налаштування Windows. Та задля справедливості ситуації, коли це було вкрай необхідно, майже не виникало. Зверху розташована сенсорна клавіша Mute, завдяки якій можна швидко вимкнути та вімкнути запис. Про активність чи неактивність мікрофона нам сигналізує ар джі бі підсвітка, яка переливається двоколірним автоматичним градієнтом. Відповідно, все максимально інтуїтивно. Підсвітка працює, значить вас чутно. Не працює – не чутно.
Шок, сенсація, жесть!
Водночас тут ми стикаємося з першим мінусом, і він полягає в тому, що вимкнути підсвітку при активному мікрофоні неможливо. Це ж стосується й безпосереднього налаштування кольорів та сценарію їх переливання. Їх просто немає. Це потрібно враховувати, хоча підсвітка для мене особисто виявилася приємною та ненав'язливою. Вона не надто яскрава і не надто тьмяна, тому виглядає вдало при будь-якому освітленні. При цьому я не помітив якогось блимання, коли записується відео. Параметрами, які характеризують якість запису звуку з технічної сторони, я вас втомлювати не буду, просто виведу необхідну інформацію десь ось сюди. Я вважаю, що звук гарно збалансований та задовільнить максимально широкий діапазон користувачів. Це той випадок, коли додатково паритися і щось налаштовувати не потрібно. Просто вмикаєте мікрофон і прямо з коробки отримуєте чудовий звук. Ні, ну ви звичайно можете запаритися і почати гратися з програмним налаштуванням звуку, але от навіщо так ускладнювати собі життя? Зверну увагу, що перші відео на каналі я записував на ультрадешевий та ультрастарий мікрофон Genius. Ось там потрібно було гратися з обробкою, яка однаково не витягувала пристойний звук.
Ховають гігабайти нюців смартфона.
Після цього я розжився мікрофоном HyperX SoloCast, який знаходиться приблизно в ціновій категорії Fifine Ampligame A шість T. Але до SoloCast я повинен був докуповувати окремо пантограф, оскільки комплектна стійка збирала весь шум зі столу. До речі, якість кріплення до столу у Fifine значно надійніша через більшу товщину металу, тоді як у старого пантографа метал з легкістю погнувся за рік використання. Крім того, круглий великий поп-фільтр виглядає надто громістко в кадрі, тоді як варіант від Fifine набагато лаконічніший. Якщо порівнювати обидва мікрофони за якістю звуку, то якихось значних відмінностей я не почув.
На HyperX або зараз буде краще на, на Fifine. Ось щойно, от вже зараз мій голос звучить з мікрофона Fifine.
На одній з попередніх стрімарень я перемикався з одного мікрофона на інший, і мої любі діти технарні подумали, що це звук з одного і того самого мікрофону. Та порівнюючи з HyperX, Fifine має приємний бонус у вигляді механічного регулювання гучності та R G B підсвічування. Fifine Ampligame A шість T стане відмінним вибором для людей, які хочуть отримати відразу все, що необхідно для запису, і не шукати окремо пантограф та поп-фільтр. Так, хотілося б мати можливість вимикати та налаштовувати підсвітку, та на мою думку це не є критичним недоліком. В іншому разі зверніть увагу на старші моделі з асортименту мікрофонів Fifine. Там же всі ці речі присутні, однак доведеться заплатити трішки більше. В Україні офіційна ціна на даний комплект складає дві тисячі сімсот гривень, що дуже навіть адекватно. Пам'ятаю, що влітку того року Solocast я купував за таку ж ціну, а пантограф з поп-фільтром докуповував ще за шістсот сімдесят п'ять гривень, тому сумарно вийшло дорожче при відсутності якихось явних переваг рішення від HyperX. Підписуйтеся на канал, а ще не жалійте свої вподобайки та коментарі. Також висловлюю подяку всім меценатам каналу, а долучитися до їх числа можете і ви за лінками в описі до цього відео. Мікрофон розташований максимально близько до мого рота, і я з трепетом пробую себе у жанрі А С М Р, про що так часто мене просили мої фанати. Ніхто не просив, звичайно ж. Зараз мікрофон розташований на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, і це найбільш поширена робоча довжина, яка задовільнить навіть найвимогливіші вушка слухачів.
Тепер мікрофон на відстані добрячих пів метра, тому гучність буде нижчою. Та якщо почати говорити дещо голосніше, тоді це можна компенсувати і все буде цілком окей. Нагадую, що звук я жодним чином не обробляв у цьому відео, а за кадром гудить мій П К та кондиціонер, шум від яких майже не вловлюється. Та при бажанні для стрімінга в О Б С можна увімкнути шумозаглушення, як і в монтажній програмі, щоб звук став ще чистішим. Так, можна навіть такий мікрофон використовувати при записі, ось аматорському записі гри на укулелі. Я знаю, ви кажете, що це не аматорський рівень, а професійний. Перестаньте. <laughs> Так, ось зараз я розмовляю, паралельно клацаю, клацаю мишкою, от максимально клацаю мишкою, активно, ніби я граю контру і розношу всім там хлебала в хламіну, звичайно, що, бо я програвець, всі, що на мене підписані на твічі, знають це прекрасно, усвідомлюють цей е, беззаперечний факт. Тепер я клацаю на клавіатурі, паралельно розмовляючи з вами. Клавіатура тиха, звичайно, тому особливого шуму не повинно бути, але на будь-який випадок можна десь потім підредагувати в шумозаглушенні, і звук удару по клавіш не буде таким гучним. В принципі, це стосується більшості мікрофонів такої ж категорії, тому ось. Ла-ла-ла. Поради від Тані!
Їжте кашку! Будеш їла кашку? За маму, за тата. Кашка. Не хочеш їла кашку, не будеш мати сил. Кашка.
Кожен мікрофон повинен проходити тест на муркання. Котяче муркання – це база, основа і ґрунт.
І ніхто ніколи не бачив таку. Психею, трохи веселу і трохи сумну.